Доброго дня, 17 вересня. Зараз хочу пробігтися по саду і показати, ну, деякі сорти на даний момент груш. От буду вже деякі збирати, тому зараз покажу, що на даний момент от в мене які плоди, бо далі я зберу і деяких сортів вже не буде. Тут у мене було і ще трошки залишається чойро. Я вже тут багато прищепив різних азіатів. От єдине, що такий момент, а зараз покажу. От такі груші. Дуже мене родичі і цей сорт люблять. Можна споживати з кінця літа. Технічні стиглості, вони соковиті, дуже хороші. До Нового року в холодильнику лежать. Просто супер. Груші супер. Урожайні розмір, якщо нормувати, то 400, за 400 грам цей сорт можна досягти. Звичайно, тут у мене на щеплений, підозрюю. Купувався, то не цікавився, це було років 6 назад. Підмерзало вже разок. Буде цікаво порівняти різні на одній підщепі різні сорти азіатів. Так от хотів сказати, що дуже багато от Максима Гаранжі, там багатьох Коломійця бачив, що чиро бронзового кольору. А у багатьох, ну теж кількох людей бачив, що саме отако, як у мене. От. І теж куплявся як чойро. Ну, сортом я взагалі в захваті від нього, яким би він кольором не було. Єдине, що от коли бронзовим, азіати бронзові мають колір, там не тільки соковиті вони і сахару багато, а там ще і присутні різні відтінки смакові, аромат, ну, скажімо так, я б їх би поставив би вище за тих, які мають жовтий колір. Ну, це так, короткий відступ. Так, тут у мене стрийська. Стрийська кілька попадало було, і я вже від шкідників, від гнилі я обробив, бо дуже хочу цей сорт зберегти. Оцей рік вона мене порадувала так. От, дуже порадувала. Єдине, що скрізь заявлено, що це така рання зимова груша, і вона в мене довго не лежить. От навіть до грудня практично не долежує. Зараз вона хрумка, солодка, навіть зараз падає, то я споживаю, які там підгнилі. Шикарний сорт, отакі плодяки цей рік дали.
На шостий рік. І були підказки, що, можливо, це вижниця. Ну, щоб не ризикувати, бо вижниця вона це такий осінній сорт. Я теж виписав живці вижниці і прищепив. Ну, на 90% я впевнений, що це стрийська, по всім параметрам підходить. Ну, просто кажу, що от щойно про граф Хезо розказував, скрізь пишуть в інтернеті, що це зимовий, а насправді це взагалі не так. Так оце і стрийською, що це більше всього, що це такий пізньоосінній сорт. Тут в мене от Дайцулі. Багатьох теж в інтернеті я фактично, ну, 70% саме такі, як у мене. Отакі вони бронзові. Смак просто шикарний. Вже от одну попробував. Так, Анжеліс теж дуже мені подобаються ці груші. Я люблю соковиті, хрумкі, але от маслянисті Анжеліс взагалі по смаку бездоганна. Тут шинлі в мене от щеплена, плодяки такі здорові. Так, і там щеплена от амфора. Я вже знімав по ній. Буду ще провіряти, дегустувати. Окремо виписував амфору, теж Коломійця щеплював. Там, я думаю, 100% буде. В нього завжди все нормально із сортністю. То в прайсі буду вказувати, що в мене він амфора поки що якби не плодоносила. Бо от цю амфору я ще буду перевіряти. Перевіряти як на лежкість і так далі. Там по ті, що я прищеплював, буде там кілька живців. Яблунівська. От жалкую, що мало зробив щеплень. Взагалі шикарна. Вона ще колір набере, і такий бік буде червонуватий. Спочатку хрумка робиться, вже взимку вже така масляниста. Ну, шикарна, шикарна, шикарний сорт. Рекомендував би. Ну, тут у мене ще Бера Дюрондо от висить, отака картоплинка. Що цікаво, там на других щепах, так вона взагалі, ну, там, де я брав живці в себе вже, трошки іншого розміру і вигляду. А тут вона така трошки деформована, така начебто. Але це та сама Бера Дюрондо, бо скажуть, що, ну, вигляд, ну, підщепа так впливає. Тут літні в мене в основному сорти груш. У мене біля хати кілька дерев. Там вже фактично познімав, тільки залишилося шинлі там і ще кілька сортів. А так в мене небагато дерев. І тут на талгарки вже фактично от талгарки нічого не залишилося. Тут опять-таки он шинлі висить. Там такі прямо Плодяки грам 400 і більше. Ну, сама талгарка залишив теж мені, от вона в такій саме стиглості, що напівзеленій, технічній дуже подобається, хрумка, солодка. В тіні там в мене ізумрудна, теж тут висіло 6, ну, 3 залишилося. Дуже подобається, довго лежить, може до травня без проблем висіти. Так, ноябрьська. Такі теж плоди. Дуже плодожеркою пошкоджується, тому треба її оберігати. Так, і, ну, тремболі. Значить, я по тремболі буду окремо зараз відео знімати, тому я тут зупинятися не буду. Ось такі теж м'ячики чималі. І там ще залишилося кілька у мене абат Фетелі. От, як на мене, один з кращих осінніх сортів. Взагалі шикарний сорт, дуже мені подобається. От я б сказав би, що, ну, з осінніх, мабуть, найкращий. Тут трошки вже прочищаю, малину буду прибирати. Вона мені тільки загущає. Уберу Харгрант. Хотів тут цей сорт дуже посадити, але дуже тісно буде, тому прийдеться попрощатися з ним, подарити знайомим. Шкода, а пересадити немає куди. Ну, тут теж купляв Миколи Крюгера, ну, сам Миколи Крюгера, теж відео я буду знімати окремо. Ну, тут бачу, теж ось прищеплював такий абат Фетель. От у мене конференція була той рік, така видовжена. Зараз вона така. Отака конференція. Один плід тільки в мене з конференції, що то в мене не щастить. Ну і шинлі отам, плодяки такі, ну не знаю. Ото вже грам 700, мабуть, є. Аби я ще дужче пронормував, тут, ну, дуже мало пронормував. І не шкодував, отам отакі груші висіли б. І в майбутньому на сіянцю можна до кілограм запросто цей сорт. Дуже шикарнючий сорт, про нього буду окремо знімати. Так, киргизька в мене там пропустив, теж киргизька є. Теж дуже подобається ця зимова груша. Хоча немає такого аромату, але лежить дуже хорошо. Ну, Миколи Крюгера, це всі знають цей сорт. Тут теж в мене тремболі кілька.
Отакі м'ячики. Аби один плід залишив, то він би був набагато крупніший. Якщо не нормувати, то вони такі маленькі будуть і не достиглі. Тому от азіатів, ну, треба не жаліючи нормувати. Ну, деякі сорти вже зняв, отак коротко. Далі буду вже окремо знімати по деяких сортах окреме відео. Так що дякую за увагу.